Ой, гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький.
Доброго дня. Мене звати Костогриз Павло Григорович. Я головний агроном фермерського господарства Василенко С В, яке знаходиться в Полтавській області, Решетилівський район, село М'якеньківка. Наше господарство займає тисячу п'ятсот гектарів орних земель, на яких ми займаємося вирощуванням озимої пшениці, озимого ріпака, займалися озимим ячменем. Якщо мене слухають і бачать агрономи, вони розуміють, що це хороша культура, ну не в нашому регіоні. Зараз не займаємося і, мабуть, скоро не будемо займатися, хіба що поміняється погода. Займаємось кукурудзою, соєю, соняшником, поукісно просом. Із компанією «Долина» ми знайомі вже досить давно, тільки вони, мабуть, виходили на ринок, я не, не скажу точно в якому році це вони виходили. Ми десь з дві тисячі дванадцятого року працюємо точно, якщо не з десь чи з одинадцятого, точно не пам'ятаю, ну десь так. Ну, як вони тільки з'явилися, було в них тільки, я пам'ятаю, тоді з'явився тільки Вимпел, Вимпел К, Оракул мультикомплекс, комплекс і Коламін Бор. Ми почали працювати. Починали ми працювати з Вимпела як стимулятор. Препарати дійсно досить хороші, показують хороші результати. Скільки вже всі знають прекрасно, скільки цих фірм зараз розвелося, і наші, і не наші. І скажу вам чесно, пробував я не раз, я сам люблю попробувати, щоб зрівняти. То я не скажу, що з'явилися такі препарати зараз на ринку України, що переконали мене на сто відсотків, що потрібно відмовлятися від Долини. Я не бачу поки такого фаворита зараз. Взагалі цінова політика, хороший менеджмент, завжди можна подзвонити, завжди тобі, якщо що не зрозуміло, підкажуть, дуже хорошо. Що сказати за прошлий п'ятнадцятий рік? Всі, я думаю, в Україні знають, агрономи, він удався досить непоганий для всіх, в тому числі і для нас, я думаю. Ми приміняли препарати «Долина», і я ж кажу, що починали ми з дванадцятого року із малого, а зараз ми приміняємо повний комплекс і на всіх культурах. Повністю, починаючи від протруєння насіння, використовуємо Вимпел К і Оракул насіння, і закінчуючи, можна сказати, перед уборочним станом рослин.
Тобто по кукурузі ми працюємо, приміняємо вимпел при внесенні гербіцидів. І також приміняємо два рази мікродобрива. Перший раз приміняємо Оракул біоцинк, а потім Оракул мультикомплекс. Ну, в залежності, десь приблизно в залежності від фінансового состояння господарства, від літри до двох на гектар в два етапи. І так само приміняється на пшениці, теж Оракул мультикомплекс і Оракул біомарганець. Тільки біомарганець використовуємо туди пізніше, в період цвітіння. Це він впливає, я переконався, на якість зерна. На ріпакові озимому дуже добре показують себе препарати Долина, тому що ми, особливо весною, в ранніх етапах, коли він відновлює вегетацію, Вимпел завжди встає в пригоді, в нагоді, це краще відновлення і, і явно видно, що краще працює. А бор, всі знають, що таке бор, ми приміняємо на соняшникові і на ріпакові, це теж дуже хороший препарат, який показує хороші результати. У п'ятнадцятому році, я вам скажу коротко, по пшениці ми зібрали найкращий в районі результат у нас отримали. Ми зібрали по п'ятдесят чотири центнера пшеницю. Було б і краще, звісно, ну всі знають, яка була весна. Весна була холодна, непонятна. Та й потім жара. Жара страшна. По ріпакові теж, мабуть, саме найкращий в районі у нас результат тридцять п'ять центнерів з гектара. Озимий ми зібрали. Ну, в середньому по всіх культурах ми досить непогано виступили. Я думаю, що велика, велике значення в цьому, чи велика заслуга в цьому, звичайно, препаратів компанії «Долина». Я думаю, що якщо комусь щось цікаво буде, можете звернутися до компанії «Долина», дадуть номер телефона, і я поділюся досвідом і підкажу все, що знаю по, по цих препаратах. І я думаю, що ніхто, хто побажає ними займатися, не пожалкує, що він цим почав займатися.
Що ще можна сказати? Ну, долиновські препарати, перш за все, скільки це було, не знаю, як в цьому році, ще не цікавився. Ну, завжди вони, цінова політика була досить лояльна. Тобто можна було з любими компаніями, менеджерами компаній, якими ми, наприклад, працюємо, там можна було і відстрочку взяти платежа, і, і цінова політика досить нормальна. Ну, завжди можна було якось знайти спільну мову. Так що, щоб сказати, що там вони стоять великі гроші, ні. А препарати дійсно ефективні. Ну і в заключення, хто мене слухає, хочу привітати всіх з закінченням цього дві тисячі п'ятнадцятого року. Де як хочу побажати всім щастя, здоров'я, благополуччя, щоб отримували дружні сходи, обробляли препаратами Долина і отримали хороші, якісні врожаї.
Ой, гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький.